Тут ми бачимо, що тут майже буде тінь, тут теж тінь вона закриває. Ось ці частини світлі, на них попадає.
Художниця Ксенія показує, як правильно зробити тінь на полотні. Розповідає все у деталях. Її завдання – навчити художній справі дружин загиблих військових.
Наше завдання – зробити затишний такий простір і організувати цей процес, щоб він був максимально таким, типу, комфорт, безпека, безпечний простір, де люди, ну, дівчатка можуть відпочити, відкритися одна перед одною, поділитися своїми історіями. І насправді не просто і не без сліз. У мене у самої чоловік зараз військовий.
Проєкт «Жива. Справжні історії кохання» для родин загиблих військових в Ужгороді реалізували представники благодійного фонду «Сучасна Україна».
Проєкт створений для дружин загиблих героїв, які малюють серцем в пам'ять про свого загиблого чоловіка. Це є арт-терапія, яка проходить по всій Україні. В нас в області це перший майстер-клас. В душі тільки велика вдячність за те, що ми маємо можливість жити завдяки чоловікам цих жінок. Вони загинули, але ми мусимо пам'ятати про них, мусимо пам'ятати про їх подвиг і про те, що вони віддали за нас своє життя, щоб ми жили далі.
Представники громадської організації «Неемія» надали у користування приміщення простору «Вільна». Тут організатори заходу створили затишну атмосферу, розклали мольберти, підготували фарби. Протягом 2 днів дружини воїнів ділилися своїми історіями кохання та втрати, навчалися творчості. Свої емоції виклали на полотні.
Він як міг нас із сином беріг від усього. Ну, а тепер буде берегти з неба.
Таким усміхненим та турботливим Анна запам'ятає свого Владислава назавжди. Хтось на картинах зобразив останню зустріч з чоловіком, хтось місце, де любили проводити час разом. Людмила написала тюльпани. Їх Андрій дарував їй, навіть будучи на фронті.
Зараз всі в соцмережі, всі виставляють, всі з букетами. А я буду дивитися на ці картини і згадувати чоловіка. Да, я задоволена, що от є такий захід, бо я чомусь думала, що я сама, що ні в кого горя немає, тільки я сама така нещасна.
Але коли я сюди прийшла і побачила дівчат, почула історії кожної, я зрозуміла, що я не сама.
Жінки розповідають, хоч на деякий час та змогли втамувати той біль втрати, що не дає спокійно спати. Організатори заходу готуються провести подібні майстер-класи і в інших містах Закарпаття.
Це не просто картина, це дуже важливі речі, тому що на цих картинах передані, зображені почуття, які пов'язані з воїнами, які віддали найдорожче своє, віддали життя за незалежність України. Тому такі акції <clears throat> проводяться по всій Україні. В Ужгороді це вперше, будуть в інших містах, Мукачево, Хуст і інші міста.
Представники фонду "Сучасна Україна" проводять чимало заходів для родин військових, допомагають армійцям і обладнанням. Сподіваються спільними зусиллями наблизити перемогу України. Картини, які написали дружини героїв нашого часу, вже по завершенню проєкту зможуть побачити всі охочі. Організатори планують провести виставку в Ужгороді, а згодом у столиці.